Усім привіт! Я зараз з подругою на ночівлі. Та а, у Чудо Острова з'явилася ось така новиночка. Зараз будемо тестити.
Ляп.
Позаду є ось така от молнія. Це набір Дике сафарі Magic Studio. Тут ось такі от тіні, ось така от помада та ось такий лак. Ось це можна а, пристегнути на сумочку. Такі дуже приємні кольори. Ось такий колір лаку сьогодні будемо а, пробувати на Іванці. Ось така помада. Колір такий дуже природній. Мені подобається. Взагалі дуже приємно малювати цими тінями, ну, тобто якість реально гарна, але просто треба, ну, навчитися їх малювати. Будемо сводчити. Такі дуже нюдові та класні відтінки. Взагалі дуже цікавий колір. Ми...
Цікавий, дальше нікуди.
Їй чомусь не подобається, але мені дуже подобається цей колір. Чому б ні, реально прикольний колір.
Ладно, нормально.
Я намалювала тільки один палець, мені дуже подобається колір. Сама сумочка мені дуже сподобалась. Ось такі тут відділи. Дуже класно. Ну що ж, набору ставимо лайк.